Четвер, двадцять шосте червня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Покарання для запроданки. Який термін отримала криворожанка, яка шпигувала за бойовими літаками та передавала ер еф локації пе пе о. Десятирічного хлопчика не пустили в укриття, коли Дніпро атакували балістичні ракети. Чому управителька житлового комплексу закрила перед дитиною двері та що кажуть юристи?
У нас будинок, е, підвальних приміщень у нас немає. У нас всі е, підвальні приміщення – це приватна власність.
Справа скандального нардепа Тищенка та екс-поліціянта. У Дніпрі пройшло чергове судове засідання. Чи взяв суддя до уваги аргументи адвокатів та чи змінив обвинуваченим запобіжний захід?
Що я не можу здійснювати роботу, ваша честь, яка на мене покладена.
Повернулися з російського полону. Україна та Росія провели черговий етап обміну військовополоненими у межах стамбульських домовленостей. Вже на батьківщині воїни зе ес у, Нацгвардії та прикордонної служби. Серед них військовослужбовці те ер о, мотопіхотних бригад, морської піхоти та десантно-штурмових військ. Найстаршому звільненому шістдесят два роки, наймолодшому – двадцять чотири. Більшість з них були в полоні з двадцять другого року. Окупанти продовжують атакувати Нікопольщину по райцентру, Покровській, Мирівській та Марганецькій громадах, цілили з важкої артилерії та дронами «Камікадзе». Всюди минулося без жертв. Вогнем охопило кафе. Понівечені інфраструктура, підприємства, три приватні будинки. Один з ворожих безпілотників заплутався у ялинці в середмісті Нікополя. Боєприпас не здетонував, його оперативно знешкодили поліціянти. І кількість жертв ракетного удару по Дніпру зросла до двадцяти. Нагадаємо, ворог масово атакував область близько одинадцятої ранку двадцять четвертого червня. Під удар потрапили Дніпро та Самар. Росіяни вгатили по цивільній інфраструктурі, підприємству і дісталося пасажирському потягу. триста чотири людини отримали поранення різного ступеню тяжкості. Досі у лікарнях лишаються сто дванадцять травмованих. Семеро з них – це діти.
Всі пацієнти, які надійшли, мають мінно-вибухові поранення. У них у всіх були осколкові поранення голови, очей, кінцівок, живота. Були такі пацієнти, які були, ті переважно, що пішли амбулаторно, вони були посічені осколками або скло, або каміння, поверхневі поранення. Але ті пацієнти, які важкі, вони мають черепно-мозкові травми, травми грудної клітки, черевної порожнини і поранення кінцівок.
І до ситуації в інших регіонах України. Вранці росіяни обстріляли з артилерії корабельний район Херсона. Під ударом опинився житловий будинок, в якому перебувала літня жінка. Вона отримала контузію, вибухову та закриту черепно-мозкову травми. А у Дніпровському районі травмована шістдесятичотирирічна містянка. В неї вибухова травма, осколкові поранення голови та руки. Обох постраждалих ушпиталили.
Мама була. Постраждала. Ну, ноги там это, не захотела в больницу, я уезжаю в больницу. Но оно попало куди и волною, получается, оце все произошло. Где-то она мне позвонила в чотири чотирнадцять. Тут горіло, хлопці приїхали, тушили. Она не могла выйти, ее дверь взламывали.
п'ятнадцять років тюрми з конфіскацією майна – це вирок суду для запроданки, яка співпрацювала з ворогом. За інформацією слідства, жінка шпигувала за літаками в районі Кривого Рогу, аби навести на них російські ракети. Ворожа поплічниця також розвідувала та передавала окупантам локації П П О, аби росіяни могли наносити удари в обхід системи протиповітряної оборони. Зазначимо, зрадниця була однією з шести агентів Р Ф, які працювали у нашій області та на Донеччині. Завербувати безробітну мешканку Кривого Рогу у дві тисячі двадцять третьому допомогла її подруга, яка теж зараз під слідством. А далі про скандал у Дніпрі під час тривоги. Дитину не пустили в укриття, коли росіяни атакували місто балістичними ракетами. Десятирічного хлопчика, який хотів сховатися в підвалі приватного житлового комплексу, голова О С Б Б не пустила навіть на поріг. І хоча офіційного бомбосховища там немає, соцмережі вибухнули обуренням. Ми розшукали ту саму управительку і запитали, чому, коли в місті лунали гучні вибухи, відмовила дитині у сховищі. А ще розпитали юриста, на чиєму боці тут закон.
двадцять четверте червня, одинадцята ранку. У Дніпрі лунає тривога. Вже за кілька хвилин місто здригається від вибухів. Балістичні ракети летять на місто. Перелякані люди на вулиці намагаються знайти сховок. Коли і де буде наступна атака, не розуміє ніхто. Паніка. В цей час на вулиці Лазаряна діти прибігли до одного з житлових комплексів, аби там сховатися.
Коли була тривога, була балістична загроза, ви дитину одну запустили в під'їзд, а ні, ви не проінформували. Ви сказали йому дослівно: "Іди звідси".
Це скандальне відео облетіло всі соцмережі. Його зняли батьки того самого хлопчика. На ньому управителька цього житлового комплексу. Жінку звинувачують у тому, що вона не пустила десятирічного школяра на територію будинку під час масованої атаки на Дніпро.
Не живе, а значить і ховатися тут не може. Такими аргументами апелювала керуюча ось цим будинком. Просто під час балістичної атаки, коли у Дніпрі вже лунали вибухи, хлопчик так і залишився стояти за парканом житлового комплексу. Чому не пускала? Чи мала на це право? І чи може взагалі управителька приватного Ж К заборонити дитині сховатися у будинку, коли навкруги небезпека?
Я у чаті читала це. А у нас немає укриття. Коли ж, куди ж вона їх не пускала? Куди вона їх не пускала? Ну, от, питання. Якщо немає укриття, куди вона їх не пускала? У під'їзд чи коли? Даже коли немає укриття, беремо дитину і десь ховаємо, вони всі наші діти, ми всі люди, і ми всі в одному в тому же положенні, в котрому ми треба, ну, об'єднатися, да? Але ж не, точно не скандалити і тут не, не спрашувати, у кого є там прописка, у кого немає.
Житловий комплекс, де все сталося, приватний. І офіційного укриття на його території справді немає. Це підтверджують і інші мешканці. Люди кажуть, під час тривог вони зазвичай ховаються у під'їздах, коридорах або технічних приміщеннях.
Якщо ми знаходимося вдома, то ми ховаємось у ванній. Але якщо ми знаходимося десь по району, ми стараємось дійти до Неоплази, там є укриття в паркінгу. Якщо тривога вночі, то ховаємось вдома, тому що немає можливості спускатись. У нас дитина, собака, кішка. Нас багато. Тому в нашому Ж К немає укриття взагалі. Ось, тому не думаю, що вона поступила неправильно, тому що це теж небезпечно. Є укриття, ось там є школа, то там є точно укриття, сто відсотків, але не впевнена, що туди хтось ходить. І воно там завжди відчинене.
А це та сама Інна, так звати керівницю О С Б Б, яка і опинилась в центрі скандалу. І ось її версія подій.
Дивіться, у нас будинок, е, підвальних приміщень у нас немає. У нас всі е, підвальні приміщення – це приватна власність. Приклад, ось третій під'їзд. Зверніть, будь ласка, увагу, що у нас двері скляні. Це перші двері, і вони є на брелку. Тобто у нас є своя система внутрішньої безпеки. Ось ми зайшли в одні скляні двері, і ось інші скляні двері. Якщо ми пройдемо далі у під'їзд, ми також побачимо вікна і все скляне. Цей будинок, коли будувався десять-одинадцять років по тому, він не передбачав, що буде війна.
Жінка каже, показала хлопчику, де знаходиться офіційне укриття. Втім, школяр туди не пішов.
Ця дитина, нібито я її не запустила під час прильоту. Ні, це неправда. Ця дитина підійшла до нас, хотіла у двір зайти, проте я показала, де є бомбосховище. Тут Е, Всі скляні двері, тут е, вікна е, від, ну, скляні. І е, з дитиною щось би сталося, перш за все відповідальність би несла я, як людина, яка впустила дитину. Насамперед, е, це неналежний обов'язок батьків, е, що вони не захищають власну дитину, не проінформували її.
І насправді просто в лічених метрах від дитячого майданчику у підвалі місцевого гуртожитку розташовано офіційне укриття. Ми навідалися туди, двері відчинені, усередині бетонні перекриття та елементарні умови для тимчасового перебування. Ще один варіант сховатися у іншому гуртожитку. Там укриття немає, проте є підвал. Зокрема, саме в ньому під час балістичної атаки і ховалися місцеві.
Як почалися вибухи, дехто прийшли у гуртожиток, ховалися в підвалі, у нас там таке сховище є. Всім було дозволено і всі люди проходили, всім пропонували пройти.
Під час тієї самої тривоги двері сюди теж були відчинені. Але чи знала про це дитина? І чи мала час добігти? Юристи пояснюють, заборона доступу до укриття – це адміністративне правопорушення. А якщо внаслідок цього хтось постраждає, мова вже йде про кримінальну відповідальність.
Але для того, щоб інкримінувати саме недопущення до укриття, відповідний об'єкт повинен бути укриттям. Тобто він повинен бути у відповідному реєстрі, він повинен бути зафіксований як укриття і бути на відповідному обліку. Якщо цього немає, то юридично це не є укриттям. Якщо говоримо по закону, то жінка була абсолютно права. Вона не має навіть права пускати, тому що вона є управляючою будинку, і відтак вона відповідальна за всі комунікації, що там є, і за цей будинок.
Втім, навіть якщо формально управителька невинна, юрист радить. На загальних зборах О С Б Б жителі можуть вирішити, кого впускати під час тривоги, а кого ні. Бо, зрештою, у таких ситуаціях усе вирішує не лише закон, а й здоровий глузд та людяність. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Зачепила припарковану автівку та буквально протаранила дитячий садок. У Дніпрі на Калиновій жінка за кермом позашляховика знесла паркан та зачепила сходи до шкільного закладу. Дивом минулося без постраждалих. Діти в цей час були в групах. Що стало причиною аварії, встановлюють правоохоронці. Попередньо водійці стало зле.
На Дніпропетровщині викрили п'ятьох ділків, які за гроші допомагали отримати водійські права. За хабарі вони обіцяли громадянам безпроблемне складання іспитів. Посилались на дружні стосунки з працівниками територіальних сервісних центрів. Суми називали різні – від восьми до двадцяти двох тисяч гривень. Наразі усім зловмисникам оголосили про підозру. Їм загрожує кримінальна відповідальність. Загадкова незнайомка намагалась зірвати судове засідання у резонансній справі нардепа Тищенка. Сьогодні у Дніпрі скандальному народному обранцю та екс-поліціянту намагались продовжити запобіжні заходи. Але засідання опинилось під загрозою зриву через таємничу жінку. Хто вона та через які заяви у судді ледь не увірвався терпець? Наш Марко Ручка з подробицями.
Потерпіли у залі, обвинувачені залучені дистанційно. У Шевченківському суді Дніпра пройшло чергове засідання по справі нардепа Миколи Тищенка та екс-поліціянта Богдана Писаренка. Нагадаємо, їх підозрюють у незаконному позбавленні волі екс-військового спецпідрозділу «Кракен» Дмитра Мазохи. Справу розглядали по суті, зокрема переглядали відео, на якому Тищенку вручали підозру.
А мені здалося, що ви хотіли мене вдарити.
Адвокат нардепа говорить, на його підзахисного під час вручення підозри прокурор здійснював тиск.
Далі, коли вилучили гроші, зробили це незаконно для того, щоб зробити піар-акцію по забруднюванню моєго чесного ім'я як народного депутата, забруднюванню е- ім'я е- і неповаги до моїх виборців.
Йшлось на засіданні і про запобіжний захід для обвинувачених. Прокурор просив подовжити нардепу та екс-правоохоронцю нічний домашній арешт з двадцять першої нуль нуль до шостої ранку. Адвокати ж подали клопотання про зміну чинного запобіжного заходу на особисті зобов'язання. За словами Миколи Тищенка, нічний домашній арешт не дозволяє йому повною мірою виконувати свою роботу.
Я не можу здійснювати роботу, ваша честь, яка на мене покладена.
Що цікаво, це засідання відзначилось появою загадкової жінки. Вона представилась Ганною і активно кидалась непов'язаними між собою звинуваченнями у бік потерпілого. За свою поведінку в залі двічі отримала зауваження від судді, а потім процес було геть припинено, бо Ганна буквально почала відкриту провокацію.
Ви не даєте мені заяву про злочин е, дати.
Припиніть, будь ласка. Вас зараз виведу, не присядьте, будь ласка.
Хорошо. Не дає суддя зробити заяву про злочин. Це співучасть. Они нападают на детей.
Вони нападають на дітей, на моїх, на мене. Вони чинять злочини. Я звернулася до Тищенка, звичайно.
Конечно, конечно.
Жінку після перерви до зали не пустила судова охорона. Хто вона і чому влаштувала провокації, неясно. Врешті суд ухвалив подовження запобіжного заходу для експоліціянта Богдана Писаренка та нардепа Миколи Тищенка у вигляді нічного домашнього арешту ще на два місяці, до двадцять шостого серпня. Наступного засідання, яке пройде тридцятого липня, імовірно почнуть розглядати наступні відеодокази, зокрема фрагменти затримання екс-військового спецпідрозділу Дмитра Мазохи.
Я думаю, це буде затримання моє, буде там вказівки, які робили обвинувачені, обвинувачений Тищенко та Писаренко. Там буде дуже цікаво. Вони зразу, я думаю, судді стане все, все ясно.
Що стосується темпу розгляду справи, хотілося, звісно, би швидше. Ми можемо швидше рухатися, ми можемо, я вважаю, що за одне судове засідання розглядати як мінімум том, а то й навіть два томи матеріалів кримінального провадження.
Нагадаємо, нардепу повідомили про підозру за фактом незаконного позбавлення волі екс-військовослужбовця. Інцидент стався у Дніпрі в червні двадцять четвертого року. Тоді група невідомих напала на колишнього бійця спецпідрозділу «Кракен» Дмитра Мазоху, коли той гуляв із дитиною. При цьому вони завдали потерпілому тілесні ушкодження та незаконно утримували протягом певного часу. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Тим часом екс-заступнику міського голови Дніпра повідомили про підозру за незаконне збагачення. Його звинувачують у навмисному внесенні завідомо недостовірної інформації до декларації. За даними слідства, посадовець забув про своє майно аж на сорок сім мільйонів гривень. Йдеться, зокрема, про три квартири та паркомісця в Іспанії, сім земельних ділянок у Дніпропетровській та Івано-Франківській областях, а також квартиру, житлові й нежитлові приміщення, авто та корпоративні права. За два роки він здобув активів, вартість яких перевищує його законні доходи на майже дев'ять мільйонів гривень. Зараз фігурант за межами України, його оголосили в міжнародний розшук, а суд вже обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою та арешт незаконно набутого майна. Вони модернізують систему укриттів та оповіщення, координуватимуть розмінування, порятунок постраждалих і евакуацію. Це все завдання нової ланки в структурі Де Ес Ен Ес, офіцера-рятувальника громади. Таких фахівців на Дніпропетровщині буде майже дві сотні. Деякі вже навіть завершили навчання. Отримали службові автівки, надсучасне обладнання та захист. Подробиці далі.
Бронезахист шостого класу захисту від ураження Потім комплектується планшетом, який є стаціонарно постійно з нашим офіцером-рятувальником.
До новенької вогнетривкої форми захист від уламків та найсучасніша техніка. У Де Ес Ен Ес показують, чим забезпечать нових фахівців – офіцерів-рятувальників громад. Зокрема, це дозиметри та навіть дрони.
Для моніторингу ситуації в населеному пункті або поза ним, для виявлення тих же самих паліїв рослинності.
А для швидкого реагування на надзвичайні ситуації фахівці матимуть прохідні пікапи.
Великий кузов, великий кліренс автомобіля. Бездоріжжя, сільські дороги, саме на цій місцевості розрахована робота нашого офіцера-рятувальника.
Ключі від авто з рук міністра внутрішніх справ вже сьогодні отримали перші офіцери-рятувальники громад. Це нова посада у структурі Де Ес Ен Ес.
Це новий напрямок, він більш розширений, нові обов'язки. Також нам, от як ви бачите, дали новий чудовий автомобіль. Безпосередньо більше контакту буде з органами місцевого самоврядування та місцевим населенням.
Офіцери-рятувальники замінять пожежних інспекторів, відповідатимуть за укриття, систему оповіщення, радіаційну безпеку, координуватимуть розмінування й порятунок постраждалих.
Офіцер, який буде відповідати за всю систему цивільного захисту, цивільної безпеки в регіоні. Вони вже з'являються, перші курси вже закінчились. Як правило, це будуть місцеві жителі, і яким громада довіряє, і яким довіряє, звичайно, що керівництво Державної служби з надзвичайних ситуацій.
За планом у нашій області таких офіцерів буде сто вісімдесят три на вісімдесят шість громад. Вже навчені дванадцять фахівців. Першочергово вони візьмуть під опіку прифронтові території. Розподілятимуть офіцерів-рятувальників нерівномірно, а в залежності від техногенного навантаження і безпекової ситуації.
Наприклад, за невеличкими громадами, які складаються з декількох сіл, можливе закріплення одного офіцера, тобто за декількома громадами. В той же час, якщо ми беремо велике місто з великою кількістю підприємств промислових, з великою кількістю критичної інфраструктури, то там, безумовно, буде мало і п'яти, і, можливо, і десяти офіцерів громади.
Також офіцери-рятувальники громад займатимуться прогнозуванням ризиків, аби запобігти надзвичайним ситуаціям та навчатимуть цивільних, як реагувати на них. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Хочу знову ходити сам без милиць. В одному з реабілітаційних центрів Дніпра відновлюють після атаки ворожого дрона бійця із Нікополя. Віталій отримав тяжке поранення обох ніг і зовсім не міг самостійно пересуватися. Чого досяг завдяки наполегливим тренуванням із фахівцями. Історія військового та його шлях до одужання в нашому матеріалі.
Ну, яка мрія? Стати на ноги.
Так, Віталій крок за кроком прямує до своєї мрії. Чоловік хоче пересуватись самостійно, без милиць. Поранення отримав на Луганському напрямку у жовтні минулого року. Служив старшим оператором протитанкового ракетного комплексу у десантно-штурмовій бригаді. Під час бойового завдання його з побратимами атакували російські дрони. Поранення отримав лише Віталій. У нього контузія та травми обох ніг.
Турнікет наклав на дві ноги, тому що поранення було двох ног. І плюс там ще у нас неподалеку був бліндаж медика бойового. Там вже мене, то есть, оказали допомогу, ну, тобто медичну. І після цього там уже на евак і попав в Дніпро.
Віталій з Нікополя каже, в рідному місті регулярно лунають вибухи, тож на війні у нього страху не було. Після поранення півроку ходив з апаратом зовнішньої фіксації, переніс декілька операцій. В одній нозі тепер пластина.
Якщо я до цього навіть не мог там вставати на стопу, так сказати, то зараз я вже впевнений почуваюся, що я можу встати на неї якось. Ну, ще з милицями, ну, тим, тим паче вже якийсь прогрес є.
Зараз захисник проходить другий курс у реабілітаційному центрі. Спочатку працювали переважно над збереженням функції прооперованої ноги. Тепер же, коли бійцю встановили в ногу спеціальну пластину, завдання ускладнилися.
Через травму є зниження амплітуди руху у нижній кінцівці, а саме у гомілкостопі плюс колінному суглобі, і нам треба відновлювати цей рух за допомогою велосипеда, просто банально відволікаємо трохи увагу, щоб не концентруватися на больовому синдромі, а також працюємо над амплітудою руху у кінцівці.
У реабілітаційному центрі чоловік займається щоденно. Для нього, як і для кожного пацієнта, розробили індивідуальну програму. Раніше боєць не міг навіть стати на стопу. Зараз же почувається впевненіше.
З'являється вже більше м'язової сили, амплітуда збільшується, а також ми почали більше навантажувати ногу для того, щоб збільшити її опороздатність під час ходьби. В подальшому будемо відмовлятися від однієї милиці для того, щоб при ходьбі використовувати лише одну канадську милицю.
До повномасштабного вторгнення Віталій працював на промисловому підприємстві. У вільний час мав хобі – рибалити. Хоче повернутись і на роботу, і до улюбленого заняття. Це захисника мотивує займатись ще більше.
Щоб і війна закінчилася якомога швидше, бо багато горя робить ця війна.
Сам Віталій вважає, що легко відбувся. Каже, тут в центрі є хлопці з набагато складнішими травмами. І додає, кожен має шанс стати на ноги. А завдяки таким центрам і підтримці це стає можливим. Олена Петроченкова, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу. Незламні в Україні не лише люди, а й цілі міста. Мелітополь, попри тимчасову окупацію та тиск ворога, чекає на звільнення. Тому саме черешневій столиці України Укрпошта присвятила нову марку. Авторка ескізу – художниця Наталія Кохаль. На тавро зображені легендарна мелітопольська черешня та славнозвісний єнот з Херсонського зоопарку, як символи того, що українці завжди повертають своє. У новому поштовому наборі «Мелітополь – це Україна», шість марок, художній конверт та картка. Він вже у продажу.
І вже сьогодні вночі над Україною можна буде побачити перший літній зорепад. Це метеорний потік, червневі Боотіди. Науковці кажуть, цьогоріч має бути справжнє космічне шоу. У пікові дні з двадцять шостого по двадцять восьме червня на небі спалахуватимуть до ста метеорів на годину, що буває дуже рідко. Найкращий час для спостереження з двадцять третьої години до світанку. Зорепад буде видно неозброєним оком, головне – знайти місце без міського освітлення. Активність зорепаду триватиме до другого липня. І насамкінець про погоду у Дніпрі. В п'ятницю синоптики прогнозують вдень двадцять шість градусів тепла, вночі плюс п'ятнадцять. Обіцяють ясну погоду, але, ймовірно, ввечері небо затягнуть хмари. Атмосферний тиск сімсот сорок чотири міліметри ртутного стовпчика. І наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити та коментуйте новини. Побачимось.